Тепер давайте поєднаємо всі речі, про які ми з вами говоримо, і стане зрозуміло, що все це робиться для того, щоб в кінці кінців прийти до універсального інструменту захоплення територій колонізації їх – голод. Давайте подивимося, власне, а чому проведення форуму співпало із заявою Кремля про припинення так званої зернової угоди і функціонування так званого зернового коридору. В свій час Маргарита Симоньян на Міжнародному Петербурзькому форумі кинула фразу про те, що вся надія Росії на голод. Потім намагалися якось замазати, видати за якусь там, ну, свого роду шуточку і так далі. Тобто йшла мова про те, що це сказано якби із смішком, але це в першу чергу почули українці. Українці, які пережили голод тридцять другого — тридцять третього років, який був організований машиною, репресивною сталінською машиною Москви. І вони дуже добре, ми дуже добре розуміємо, що таке слово голод. Насправді, Симонян проговорилася, тому що не випадковим є співпадання атаки на зернову інфраструктуру в портах Одеси і форум Росія-Африка. Зрозуміло, що інформація про це, вона все дальше і дальше буде розноситися. І зверніть увагу на другу частину цієї заяви Маргарити Симонян, що голод приведе до того, що вони, тобто мається на увазі європейці, світ, знімуть санкції. Ну як же треба буде рятувати голодних? І не випадково зараз дуже багато розмов про те, що ну от складається така ситуація, що ну треба зробити, треба зробити послаблення, от, бо, бо буде непоправна річ. Це вже нещодавно було сказано і Таїпом Раджипом Ердоганом, що європейці мають посунутися, бо, бачите, там виникає якась нездоланна проблема. Та ні, проблема ця здоланна. Суть її полягає в тому, що світ має об'єднатися.
Бо за цією брехливістю, за колоніалізмом, який несе сьогодні фюрер московський, особливо африканському континенту, про який ми на сьогоднішній день говоримо, стоїть стара, традиційно більшовицько-ФСБшна система моріння голодом і використання голоду як механізму пацифікації, в тому числі і для африканських народів.